Добрий день. Оксана Іванівна, то ви? Я до вас, я журналіст газети «Громадський контроль Яворівщини». Я вас хочу запитати по кримінальній справі, яка є в, в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Ви там фігуруєте в якості свідка. Скажіть, ласка, чи мало таке місце? Чи було щось таке, чи це, ну, надумане?
Я щось не знаю, не пам'ятаю то.
Ну, ви працювали в Яворівському районному відділі міграційної служби?
Працювала.
Ну, ви звільнились. Службове розслідування, яке було проведено, встановлено, що мало місце такий факт. Але ви звільнились за згодою сторін і пішли працювати. От стоїть таке питання, чи то правда, чи то, ну, чи то надумане щось. Як ви можете це прокоментувати якось?
Ну, я звільнялася, то вже пройшло дуже багато часу, я не пам'ятаю.
Ну, але щось таке було, так?
Я не пам'ятаю, тут вже десь я не за сто років назад. Я і не працювала.
То в дві тисячі тринадцятому році, я вам нагадаю, чи це міліція щось собі накручує?
Ну, я, я не пам'ятаю.
Взятка, сімсот гривень.
Я не пам'ятаю.
Ви не можете ніяк це прокоментувати, чи спростувати, чи підтвердити.
То вже так, я, я не можу, я не знаю, я не пам'ятаю.
Я зрозумів. Добре, я вам тоді дуже дякую.
Угу.
Я тоді все, до побачення.